Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британські і українські розвідувальні джерела повідомили медіа про те, що ймовірним організатором ліквідації Євгена Пригожина та інших керівників так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» може бути генерал-лейтенант Андрій Авер'янов, один з високопоставлених представників Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого у світі під абревіатурою ГРУ – Головне розвідувальне управління. Авер'янов – людина, яка досить добре відома у розвідницьких колах. Саме він очолює підрозділ головного управління, який займається замовними вбивствами за наказом вищого російського політичного і військового керівництва. Саме Авер'янова називають організатором замаху на життя колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля та його доньки. Саме Авер'янов вважається людиною, що організувала підрив складу боєприпасів у чеському місті Вербетніце, а також організовував замах на вбивство відомого болгарського торгівця зброєю Гебрева. Також саме Авер'янов організовував спробу перевороту у Чорногорії. Частиною цієї спроби була також спроба змінити чорногорське політичне керівництво. Був також замах на вбивство тодішнього чорногорського президента Міла Джукановича, який впевнено вів свою країну до членства у НАТО. Зараз Авер'янова вважають людиною, яка розробляє плани дестабілізації політичної ситуації у Республіці Молдова. Звичайно ж, можна сказати, що серед всіх дій Авер'янова чимало гучних провалів. Однак треба пам'ятати, що, як правило, широка громадськість дізнається саме про провали, а не про успіхи розвідувальних служб. І можна собі тільки уявити, скільки вбитих на совісті Андрія Авер'янова та його підлеглих, і скільки дестабілізаційних кампаній організувало головне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації в сусідніх з Росією країнах. Думаю, що і український слід у діяльності Авер'янова буде досить легко знайти, коли у майбутньому відкриються архіви Федеральної служби безпеки Росії та Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зараз Авер'янову поручена досить важлива і делікатна місія – заміна Вагнерівців у Африці на структуру Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Авер'янов був присутній на саміті «Росія-Африка», під час якого Володимир Путін представив його керівникам держав, де знаходяться вагнерівці, в якості людини, яка буде відповідати за співпрацю Москви із цими режимами. А от Євген Пригожин, незважаючи на те, що намагався потрапити на саміт, був тільки у його кулуарах і не зустрівся із більшістю очільників африканських держав, які прибули на зустріч із Володимиром Путіним. Ба більше, за інформацією поінформованих джерел, Путін сказав своїм африканським конфідентам, що потрібно дистанціюватися від Пригожина і тепер потрібно мати справу із Авер'яновим. Пригожин, як відомо, загинув відразу після того, як повернувся з Африки, де вже спостерігається серйозний вплив Авер'янова. Однак варто пам'ятати, що і раніше Вагнер був по суті структурою, яку курували представники Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Просто тоді, коли починалася російська експансія до африканських країн, Володимир Путін та інші представники російського політичного і воєнного керівництва досить серйозно були занепокоєні репутаційними ризиками, які були пов'язані із цією експансією. Їм зовсім не хотілося чути від західних партнерів зауваження з приводу присутності у Африці російських військових. І тоді в Кремлі ухвалили рішення. Хай буде у африканських країнах присутня так звана приватна компанія, створена одним з найбільш відомих довірених осіб Володимира Путіна Євгеном Пригожиним. А відповідальність за діяльність цієї компанії буде покладена на Головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Та й більшість керівництва Вагнеру буде складатися з так званих відставних офіцерів ГРУ, які будуть пов'язані із своїми колишніми керівниками, які перетворюються на їхніх кураторів. Однак можна сказати, що під час війни Росії проти України і Пригожин, і інші представники Вагнеру переоцінили свою важливість для російського керівництва і вирішили, що можуть діяти самостійно, принаймні коли мова йде про невиконання прямих розпоряджень Володимира Путіна та його найближчого соратника Сергія Шойгу. До того ж, можна сказати, що війна Росії проти України знищила саму зацікавленість Путіна та його найближчих соратників у репутаціях і продемонструвала їм, що ніяких репутаційних ризиків більше не буде, що їх не треба боятися, що Росія розпочала багаторічне протистояння із західними країнами, і в цьому протистоянні можуть бути задіяні будь-які засоби. А тоді виникає питання, навіщо в Африці має бути приватна російська компанія, коли в цій ситуації можуть діяти офіцери Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ну і до того ж треба усвідомлювати, що в ситуації, пов'язаній із роллю російських розвідників, є також потреба в більш уважному контролі за фінансовими потоками, адже головним мотивом, який привів до Африки російських бандитів, було саме заробляння грошей. І в ситуації, коли це заробляння грошей може бути більш серйозно підпорядковано державним структурам, звичайно, також ця ситуація може влаштовувати зараз Володимира Путіна та його оточення більш серйозно, ніж попередня співпраця із Пригожиним та вагнерівцями. Отже, що буде в результаті вбивства Пригожина і участі Авер'янова у цьому вбивстві? Практично всі підрозділи Вагнера перейдуть під підпорядкування Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. І новим африканським Пригожиним, хоча й без будь-якої іміджової компоненти, стане генерал-лейтенант Андрій Авер'янов, який, можна сказати, знищив у небі над резиденцією президента Росії Володимира Путіна свого конкурента за вплив на африканські справи. Якась частина вагнерівців залишиться у Білорусі під негласним контролем російських спецслужб для того, щоб готуватися до можливої гібридної війни проти Польщі і Литви, якщо Володимир Путін ухвалить рішення, що час для такої війни прийшов і потрібно спровокувати країни-члени НАТО на рішення чи завдавати їм удари по території Білорусі, чи обмежитися якимись заявами або просто діями на власній території. Таким чином, Володимир Путін, в разі якщо війна проти України затягнеться, поставить стосунки з Російською Федерацією у західних країн на кордон початку Третьої світової війни. А що ж Пригожин? А Пригожина забудуть, ніби його ніколи і не було, тому що насправді ніяким реальним впливом цей давній агент російських спецслужб і конфідент Володимира Путіна не користувався. Реальними учасниками тих процесів, які ми спостерігаємо сьогодні, були представники російських спецслужб. Один з цих представників, полковник Федеральної служби безпеки Російської Федерації Володимир Путін, очолює сьогодні Російську Федерацію. Очевидно, вже має якесь спецзвання генерала армії. Інший представник цих спецслужб, генерал-лейтенант Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Андрій Авер'янов, поставив крапку у кар'єрі Пригожина та його соратників і остаточно перевів всі колись умовно самостійні загони бандитів у підпорядкування російських спецслужб. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!